ПалацХоєцьких у Томашівці, що на Київщині, це справжня перлина архітектури, яка поєднує в собі витонченість модерну та багату історію. Збудований на початку ХХ століття, він був родовим маєтком шляхетної родини Хоєцьких. За переказами, на цьому місці колись стояло старе, але красиве дерево, яке сім'я Хоєцьких дуже цінувала. Вони вірили, що це дерево приносить їм добробут та щастя, а тому вирішили побудувати свій палац саме біля нього. Кажуть, що душа того дерева досі оберігає це місце. Після приходу радянської влади маєток перетворили на колгосп, де зберігали зерно. Однак у двотисячних, завдяки зусиллям ченців, палац був повністю реставрований та перетворений на чоловічий монастир. Це перетворення вдихнуло в будівлю нове життя. Сьогодні монахи не лише підтримують будівлю, а й активно працюють над відновленням прилеглого парку. Тут можна побачити оновлені алеї, унікальні скульптури та навіть міні-зоопарк з екзотичними тваринами. Кожен куточок цього місця наповнений гармонією та спокоєм. А відвідувачі можуть насолоджуватися як величчю архітектури, так і дивовижною природою. Це місце, де історія зустрічається з сьогоденням, а минуле з майбутнім.